Вітаю всіх глядачів мого каналу, і я продовжую кар'єру за Динамо Київ FIFA 15 UPL. Сьогодні у нас кубок з Говерлою та Карпати в чемпіонаті України. І давайте вже розпочинати. Зіграю я другим складом. Ну і розпочинаємо. 1/8 фіналу Українського Кубка України. Динамо Київ на НСК приймає Говерлу. Перший матч. Ну і не затримуємось, розпочинаємо. Гармаш 1-0! Денис Гармаш. 23 хвилина. 1-0. Гармаш чудово відібрав м'яч, пробив і забив. Прибрав, пробив і забив. Добре, що в Теодорчика не влучило. А голкіпер нічого. Просто стояв. Денис Гармаш другий гол в Кубку України на 24-й хвилині. Калитвинцев! Ну що ж це за удар? Ну, звичайно, такий кут, там потрібно було вже на пусті ворота навішувати. М'якушко! Удар! І це 2! Арбітр, арбітр. Ну як же ж, ну... Ставить він пенальті, але м'яч уже був в воротах. Таке пам'ятаю, пам'ятаєте Суперкубок України проти Карпат, як м'яч уже залетів в ворота, а призначили пенальті. Ну що ж, постараємося його забити. Рибалка. Удар. 2-0. 2-0. Рибалка з пенальті забиває. На 35-й хвилині.
Це також другий м'яч Сергія Рибалки в Кубку України. Чудовий підкат. Відав так чітко заблокував удар гравця Карпат. Карпат. Говерли. Буяльський. Буяльський! 3-0. Буяльський на 45-й хвилині робить рахунок 3-0. Чудово він обіграв. Гарна швидкість. Обіграв і з лівої ноги забиває гол. І це вже третій наш центральний півзахисник забиває гол. Гармаш, Рибалка і Буяльський. Всі троє грають в центрі поля. І це його перший м'яч в Кубку України. О, і вже Рудько в гру вступає. І перший тайм на цьому закінчується. 3-0. Поки що ми виграємо в Говерли. Так, Динамо 2 виграє в Буковини, Дніпро програє в Сталі, Шахтар виграє в Олімпіка. Просто шикарно. Ну, я думаю, таким же ж складом ми і продовжимо в другому таймі. Ну і поїхали. Денис Гармаш зараз міг дубль робити, але м'яч в дальній кут не залетів. Ох, який підкат, ну це ж жовта. Савченку. До речі, в Говерлі грає Бущан. Не пам'ятаю, чи я його в оренду здав, чи продав. Це ж наш голкіпер. Ну, якщо продав, то вже не наш. Так, Рибалка. Удар в стінку. І так, в нас матч з Карпатами і чомусь не записало кінцівку з Говерлою. 3-1 ми перемогли, один гол пропустили. І зараз симулюю матч, тому що ніякий стадіон у Карпат. І ми виграємо 2-0. Хесе робить дубль. Так, прес-конференція, і сьогодні у нас тоді матч з Вольфсбургом. І в нас підтомлені гравці. Просто супер.
Ну. Нічого ж тут не зробиш. Так, зараз. Так от. Ну що ж, матч з Вольфсбургом.